Щиро запрошую вас до школи сімейного консультанта. Це школа онлайн, тобто незалежно де ти мешкаєш, чи за океаном, чи в Європі, чи в межах України, щиро запрошуємо тебе на навчання, незалежно скільки тобі років і яку маєш стать. Перший модуль буде відбуватися вже в листопаді по середах з сімнадцятої години, півтора години київського часу. Це будуть чотири заняття. Перший модуль, перші чотири заняття будуть на тему, як вибрати доброго хлопця, чудову дівчину, як вибрати партнера на ціле життя. Ці заняття буду вести я, я є психологом-психотерапевткою, і мій чоловік, отець Ігор Козанкевич, який є священником, який на щодень працює з особами залежними від алкоголю, наркотиків і ігроманії, будемо ділитися знаннями, різними дослідженнями, які проведені на тему нареченства і відносин міжлюдських. Будемо давати вам знання з психології, з педагогіки, з богослов'я. Наші знання будемо спирати на християнську мораль, на християнську етику. Це заняття це буде курс знань, як, як вибирати особу, на які елементи звертати увагу, як розпізнавати, по яких рисах особистості можемо пізнати, чи та особа є зріла до шлюбу, чи однак варто почекати, чи поміняти наш вибір на інший вибір. Будемо також вчити, як розуміти само, самого себе, чи це є добрий час, щоб я в цей момент із тою особою творила зв'язок, чи входила вже в нареченство. Щиро вас запрошуємо на ці заняття. Під нашим відео є анкета, яку можете заповнити, якщо ви зацікавлені нашом, нашою пропозицією навчання. Школа є платна. Мінімальна сума оплати – це тисяча гривень за всі заняття. Звичайно, хто з вас має можливість оплатити набагато більше, ніж тисяча гривень, щиро вас до того заохочуємо. Сума є мінімальна, чому? Щоб кожен з вас, також студенти, могли брати участь в тих заняттях і могли їх далі переказувати ці знання, цю інформацію для інших. Щиро вас запрошую і чекаю на вас.